Всім привіт, дорогі друзі! Вітаємо вас на нашому епізоді подкасту.
Привітчики всім! І, Антоне, в мене зразу буде до тебе запитання. Чи були, може, ще є запитання в тебе особисті до церкви, до Євангелії, до цього життя? У мене все ще є дуже багато запитань, котрі відповіді я вже знайшла, а на котрі я все ще шукаю.
Запитання є, але не такі, щоб вони мене якось сильно турбували. Ті, що були, вони доволі просто вирішувалися. Ну, ми більше про це якраз сьогодні і поговоримо, так? Сьогодні ми назвемо наш подкаст «Три речі, про які слід пам'ятати, коли у вас кризис віри, або коли ваше свідчення, або ваша віра, здається, стає слабшою». І перша річ, про яку слід пам'ятати, це те, що запитання і віра ведуть до одкровення, до отримання певних знань від Бога.
Тобто ти маєш на увазі, що якщо у нас є запитання, то це не є поганим чи чимось таким неправильним, це навпаки гарно, тому що ми можемо отримати откровення.
Так. Абсолютно, абсолютно вірно, так і є. Ну, звісно, запитання бувають різні. Буває, що хтось тебе щось запитує спеціально, щоб якось там тебе <laughs> підловити на чомусь, сказати, ні, це не так, або насправді інакше. А щирі і правильні запитання, як сказати правильні, запитання, які людина задає собі, так і Богу, що стосується віри, якщо вони з правильним наміром, то це гарні запитання, це необхідні запитання. Якби не було таких запитань у людей, то у нас не було б того, що ми маємо зараз. І гарний приклад цього, якщо ми кажемо про нашу церкву, про церкву Ісуса Христа святих останніх днів, це людина на ім'я Джозеф Сміт, пророк відновлення.
Угу.
Коли він був ще хлопчиком, у нього були запитання, він думав, куди йому йти, до якої церкви, чому так багато різних релігій і всі по-своєму щось трактують. У нього було запитання щире, у нього була віра, що дійсно Бог є, що він має мати там істинну віру, свою церкву і так далі. От, і він звернувся до Господа, так, він отримав відповідь від Господа. Він з цим запитанням прийшов до нього і отримав те, що ми маємо зараз.
Це дуже цікаво, бо мені, коли я думаю про цю історію, зразу спадає на думку те, що є вірш, котрий якраз таки він вивчав, да, там на службі, а потім вже самостійно вдома з Біблії, де якраз таки Господь запрошує нас, типу, якщо нам не достачає мудрості, то треба запитати в того, хто знає все, тобто Небесний Батько.
Точно, точно. Або навіть хтось із людей на землі, яким ви довіряєте, який може вам допомогти знайти відповідь, або просто банально знає більше і має більше досвіду. <laughs> Бо дійсно багато, багато з нас вони будують свою віру на якомусь знанні, на якомусь досвіді, так? Не просто там мовчки сидячи в кімнаті і все, я вірю і все. Ні. Тому треба звертатися до людей, до Господа в молитві, і це абсолютно нормально мати запитання. Коли у людини виникає якесь запитання стосовно її віри, її релігії, церкви, Бога взагалі і так далі, то дуже важливо, щоб це запитання просто не паралізувало вас, да? Щоб ви не сказали все, от в мене виникло якесь запитання, де я щось дізнався чи не дізнався, і мене в ступор просто <laughs> вбило, і я тепер буду сидіти, нічого не робити, або навпаки буду тепер жити трохи іншим життям, поки до мене не прийде якесь там одкровення чи знання. Ні, ми маємо, якщо ми хочемо дійсно розібратися в цьому і отримати відповідь на своє запитання на щире, ми маємо продовжувати виконувати заповіді, маємо продовжувати все ж таки проявляти віру і так далі. Бо якщо ми зупинимося і просто будемо йти зовсім іншим шляхом, ну, ми не отримаємо те, що бажаємо. Ось тому я завжди за те, щоб правильні щирі запитання, вони не відводили вас далі від Бога, а все ж таки ближче до нього вели, навіть якщо вам поки не зрозуміло, треба продовжувати робити все можливе, жити гідно Святого Духа, щоб він в кінці кінців дав вам відповідь на це запитання, допоміг розібратися.
Ну так, і це наштовхує нас на другу нашу річ, котру нам треба пам'ятати, це те, що нас якраз таки запрошують задавати питання. Якщо ви коли-небудь бачили книгу Мормона, може там трішки щось читали або спілкувалися з місіонерами, напевно, перші ж вірші, котрі ви побачите, да, це в Моронії, де сам Мороній, він просить і каже, що, будь ласка, через Святого Духа запитуйте і дізнавайтеся істину про все, тому що Святий Дух допомагає нам про це дізнатися, да, всю істину. От, і я коли про це думаю, у мене теж часто буває якісь запитання, і деякі все ще є, про котрі я все ще думаю. Я просто пам'ятаю, знову ж таки, вірші зі священних писань, котрі допомагають мені досі, що Господь, Він відкриває нам всім рядок за рядком. Трохи там, трохи тут, нам треба просто бути готовими отримати це, да, знову ж таки, запитувати про це і шукати місця, де ми можемо дізнатися більше про це. Є різні історії, як з мого життя, так і життя, наприклад, от відео є про Майкла, де ви можете подивитися, десь там посиланнячко буде. <laughs> От, що ця людина, вона мала запитання і вона шукала відповіді довгий період часу.
Буде.
Як виявилося, ця відповідь була поряд з нею. І Господь відповів їй таким чином, цій людині, таким чином, що вона могла зрозуміти це. Але ця людина була, напевно, не готова почути, зрозуміти це зразу. Потрібен був час для цього.
9 років він чекав на відповідь, сказав. <laughs> 9.
Але, не дивлячись на це, мені дуже сподобалося, що він продовжував діяти. Да, він не сказав, що все, оце мене одне якесь недорозуміння або моє питання, воно не дозволяє мені далі спілкуватися з Небесним Батьком, далі, не знаю, відвідувати церкву або читати Писання. Ні, навпаки, це питання, воно хоча і довго <laughs> відкривалося до нього, да, але воно не зупиняло продовжувати будувати стосунки з Богом.
Так, дуже індивідуально він отримав відповідь, тому воно коротеньке, 5 хвилинок, подивіться це відео, обов'язково, думаю, буде цікаво. Ну і Бог, він же ж розуміє, що у кожного з нас запитання будуть.
І запитання не в тому, чи вони будуть чи ні. Вони будуть. Питання в тому, коли вони з'являться. Так от, коли вони з'являються, треба дійсно продовжувати шукати відповіді. Зі смиренням, з вірою, і вони прийдуть. Вони обов'язково прийдуть, якщо ми це правильно робимо. Я в своєму житті думав, чи є у мене, чи було в мене в житті взагалі такі моменти, коли в мене був так званий кризис віри, так? Коли я відчував щось таке. І ви знаєте, насправді, мабуть, ні. <laughs> Мабуть, ні. Запитання були. Часто щось там спливало, хтось мені щось сказав, чи десь я щось прочитав. І я на секунду думав, а що це таке, а чому так? А я такого не чув, або не знав там про церкву, або про керівників, або ще щось. Але кожного разу, коли таке було, я це просто так не лишав. Я думав, треба подивитися. От. І я обов'язково потім досліджував це питання, читав послання або священні писання, або там трошки довше слухав цю людину, чи там відео на Ютубі, чи ще щось. І завжди, завжди я знаходив просте пояснення. І інколи просто треба трошечки глибше копнути, скажімо так. Інколи достатньо просто подивитися, що ага, да, таке є, але не зовсім правильно це підносить, так, що банально просто викривляють інформацію, неправильно сказали, насправді це не так. От. Або ж буває так, що люди це сприймають як щось дуже дивне, неправильне. О, отак от в церкві ви зробили, і це, ну, так неприпустимо, це не може так бути. Але люди просто не знають, чому так відбувається, чому так було. І до чого я веду? Що для мене в житті завжди було цікаво досліджувати такі моменти, такі запитання. І, звісно, ідеально я не маю там 100% відповіді на всі запитання, але прості зрозумілі речі я знаходив щодо кожного моменту, які виникали, ну які могли якось заплутати інших, чи хтось міг сказати, о, ні, все, я більше в це не вірю, там, і так далі, щось не те. Ні. Просто треба трошечки заспокоїтися і трошечки більше запитати, трошечки більше дізнатися, і ви знайдете необхідну відповідь. Мабуть, тому в церкві нас навчають, перш за все, це простій, не хочу сказати сліпій вірі, да? От, але все ж таки довірі і вірі в Господа, як би те не було. Перше, це віра в Господа Ісуса Христа. Тому що ну, треба багато часу, щоб зрозуміти певні моменти в історії церкви, да, взагалі в християнстві і так далі. Потрібен інколи просто банально якийсь досвід, якісь знання. А їх просто не може бути за один раз. Тому нам кажуть, просто повірте, просто довіртеся там, слухайте те, що вас навчають місіонери, те, що вам каже ваш єпископ і так далі. І з часом ви знайдете те, що ви шукаєте. А також я подумав, що часто так званий кризис віри може виникати, коли ми бачимо, що хтось робить щось не так. Там, да, ми бачили, що якась там людина, яка теж віруюча, да, вона щось зробила, думаєш, Що це таке, такого не може бути, там все, там я більше до цього не маю <laughs> причетності ніякої.
О, да. <laughs>
Тобто, коли ми бачимо, що хтось там в церкві якось щось сказав не те, або якось повівся з нами не дуже правильно, ну, це ж не означає, що Бог перестав бути Богом. <laughs> Ні, це означає, що ми стикнулися з звичайною людською сутністю на землі. Да. І церква – це не якась там каста ідеальних, досконалих людей. Ні, це як лікарня, да? Ми приходимо до церкви, до Господа, щоб змінитися на краще, щоб покаятися і навчатися. Тому, звісно, завжди є якісь недоліки людські, але не божественні. Якщо ми дійсно розуміємо і знаємо, що є істинна церква Господа на землі, що церква Ісуса Христа святих останніх днів саме та церква, про яку Господь казав, то наша віра, вона має бути непохитною. І з часом, якщо ми це робимо, з вірою йдемо вперед, ми знаходимо всі відповіді. Ми знаємо правильні принципи, яким нас навчають в церкві, а все інше підтвердження цим принципам ми можемо знаходити в священних писаннях, в особистих откровеннях і так далі. Ну і остання, третя річ, так, про яку слід пам'ятати, це те, що ми маємо шукати істину, шукати правду, щоб поглибити свою віру. Ми про це вже, в принципі, сказали, але більш конкретно є гарні цитати від наших церковних провідників. Зокрема, президент церкви, теперішній пророк, президент Нельсон, він сказав наступне: «Зверніться зі своїми запитаннями до Господа і до інших надійних джерел. Навчайтеся з бажанням повірити, а не з надією, що ви зможете знайти недолік у полотні життя пророка або неузгодженість у писаннях. Перестаньте плекати свої сумніви, постійно їх обговорюючи разом з тими, хто також сумнівається. Дайте Господу вести вас у подорожі духовних відкриттів». І старійшина Ухтдорф, так? Лія, у тебе цитата є його. Зачитаєш?
Так, старійшина Ухтдорф казав до нас, що, дорогі мої друзі, будь ласка, відразу ж ставте під сумнів свої сумніви, перш ніж сумніватися у своїй вірі. Ми ніколи не повинні дозволяти сумнівам взяти нас в полон і утримувати від божественної любові, миру і дорогоцінних дарів, які приходять завдяки вірі в Господа Ісуса Христа. Це прям, я не знаю, <laughs> цитата, котру треба пам'ятати завжди, щоб вона була на серці. Бо дійсно, наші сумніви, вони не мають забирати у нас можливості відчувати любов Бога, відчувати Його довіру до нас і нашу довіру до Нього, та і особливо наші стосунки з Ним та з Ісусом Христом.
Так. Далі він продовжує, я просто забув дочитати його ще слова. Він каже, доповнює, в кінці каже, дуже шкода, що хтось спіткнувся через помилки, допущені людьми. Але, незважаючи на це, вічна істина відновленої Євангелії, що є у церкві Ісуса Христа святих останніх днів, не потьмяніла, не ослабла і не зникла.
І як сказано в книзі «Учення і Завіти» 101, 32, 33, «Істинно я кажу вам, що у той день, коли Господь прийде, Він відкриє все, те, що минуло, і те приховане, що жодна людина не знала, про землю, про те, як її було створено, і про її мету та ціль». Тобто, не на всі запитання ми зможемо знайти відповіді тут на землі і прямо зараз. Але прийде час, коли ми дізнаємося все. Я вірю, що нам зараз тут на землі в цей період дані всі інструменти для того, щоб отримати необхідні для кожного з нас відповіді на ті запитання, які нас турбують. Якщо ми це робимо правильно, з щирим наміром і вірою, то Господь дасть відповідь. Він ніколи не буде стояти в стороні. Він дасть вам втіху, дасть підтримку, і все буде гаразд. Ви знайдете відповіді на ці запитання, ви зможете підтримати себе і інших в такій ситуації, коли здається, що віра трошки слабшає. Звертайтеся по допомогу, звертайтеся до інших і пам'ятайте, да, ці прості три речі, так, що, по-перше, мати запитання – це нормально, запитання і віра ведуть до одкровення. Також те, що нас запрошують, навпаки, задавати запитання. І третє, що ми маємо шукати, самостійно шукати істину, правду, щоб наша віра поглиблювалася.
Я знаю, що я не знаю всього. <laughs> Мені здається, якийсь пророк так починав своє писання. Але я впевнена, що Господь, Він робить свою роботу так, як Він це знає і бачить. Він дійсно знає кожного з нас, Він знає наші наміри, Він знає наші серця. І іноді так, Він дозволяє, щоб якісь речі ставалися з нами, але Він все ж таки бачить всю наше життя, все життя всіх інших людей, вообще весь всесвіт, напевно, інакше. Він бачить з іншої перспективи, перспективи вічності. І як божественна така сила, нам треба все ж таки довіритися, що він зможе допомогти нам, роз'яснити нам з часом, да? І ми маємо бути дійсно відкритими до цього.
Я згадав історію, коли одна моя знайома в церкві запитала, каже, а що якщо це вся віра моя, це все якби, ну, неправда, що це все не треба і взагалі, якби, ну, якщо це все не так, як нам кажуть. І <laughs> замість того, щоб їй пояснювати, що насправді це так, і так далі, так, ну, і тому подібне, я просто сказав, слухай, ну навіть якщо це так, навіть якщо це все не так і неправда, то хіба це не найкращий спосіб того, як прожити це життя? І вона на секунду задумалася і сказала, ну так, так. Тобто я і все більше питання відпало. Мені не треба навіть було її там про щось свідчити, щось там, їй там якось підтримати, доводити їй щось. Я знав, що ця людина, вона вже давно є членом церкви, що вона вже багато через що пройшла, багато чого знає, вона вже отримала стільки, що їй, ну, достатньо для цього, для сильної віри, так, і свідчення. Тому я просто їй нагадав, я сказав, ну послухай, Просто подивись на те, чому тебе навчають в церкві, те життя, яким живуть члени церкви. Хіба це не найкращий спосіб того, як прожити це життя? І вона сказала, дійсно так, дійсно так. Навіть тільки одна ця думка, вона варта того, <laughs> щоб продовжувати так робити. От. Ну і навіть якщо колись ви там розчаровуєтеся в якихось людях, так, в якихось там, не знаю, батюшках, священниках, керівниках, інших, в кому завгодно в церкві ви можете розчаруватися, чи в ваших друзях, там, побратимах, там, християнах і так далі. Будь ласка, ніколи не розчаровуйтеся в Ісусі Христі. Це принципово важливо. Що б там не сталося, що би не було в вашому житті, будь ласка, продовжуйте покладатися на вашого Спасителя. І ви ніколи, ніколи не пошкодуєте про це.
Не відказуйтесь від нього, тому що він ніколи не буде відказуватися від нас. І якраз таки вивчайте його життя, про нього, да, хто інший писав і розказував, і свідчив, і отримував одкровення про те, що він має прийти. Вивчайте це, щоб дійсно мати стосунки з ним, тому що він той, хто допомагає всім нам.
Дякую. Бажаємо всім вам проходити такі моменти кризису віри якомога простіше, щоб все було добре. І дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Хто дивився. І якщо у вас є якісь складнощі, труднощі, пишіть нам, ми залюбки, чим зможемо, допоможемо. І до нових зустрічей.
Па-па-па-па!
До побачення, пока.